Всім привіт! З самого початку я хотіла зняти аномальне цвітіння будлеї Давида. Зазвичай цей кущ у нас розквітає в кінці серпня, на початку вересня. А тепер, після теплих зим, коли надземна частина перестала відмерзати, будлея Давида зацвітає, як у себе вдома, в тропіках, в середині літа. І дуже швидко може втратити репутацію дерева метеликів. Адже в середині літа медодаїв і так достатньо. Інша справа – вересень, коли навколо будлеї кружляло сотні метеликів одночасно. Але відео вийшло не про те. Я щойно побачила на деревах кизила, які ростуть поруч, цікаві вирізані кружальця на листках. Ось вони. Вони або круглої, або овальної форми, наче хтось їх вирізав манікюрними ножицями. Поки ми не насадили кизила, ці кружальця зазвичай з'являлися на трояндах. Тепер квіти без жодної ознаки різьби. Всі різьблярі літають до кизила. І саме цікаве те, що вирізають ці шматки бджоли. Я вам зараз це доведу. Фух, думала, що вже майже довела, але це не та бджола. Це звичайна медоносна бджола, яка присіла на листок кизила відпочити на хвилинку, адже летить до вулика з дуже важкою ношею. Все, відпочила, полетіла, а я залишаюсь караулити нашу бджолу, яка так і зветься – бджола листоріз. Вона свої норки встилає шматками листя. Ось тільки що одна була, я не встигла, все, полетіла. Зняти це дійство дуже важко, адже листоріз вирізає шматок листка за 1,5 секунди. Так ріже, що чутно хрускіт листя. Ще 1,5 секунди на взліт і посадку разом. Тож дуже важко зорієнтуватися і зазняти все. Але я терпляча. Ось, схоже, щось вийшло. Подивіться, як швидко це відбувається. Це так швидко відбувається, що щоб розгледіти це дійство, треба переглянути ще раз втричі сповільненій швидкості.
І бджола просто падає з цим шматочком листка. І я дочекалась ще одну. Дуже важливо, що бджола листоріз зовсім не є шкідником рослин. Для кизила це зовсім не шкідливо. Ви тільки полюбуйтеся, як це відбувається. Не кожен може це побачити, тому я знімаю це для вас. А ще багато листорізів тільки у стані пошуку місця для своїх нірок. Це пізньолітня бджола-одиночка. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.